Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную наступну практику. Вона називається "Золотий дощ благодаті". І так, знайдіть зручне положення. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очі і дозвольте собі повністю розслабитись. Ця практика допоможе вам відчути себе наповненими позитивною енергією, а також вдячністю. Зробіть кілька глибоких, повільних вдихів і видихів. Помічайте своє дихання, як повітря заходить і виходить. Дозволяйте при цьому своєму тілу і розуму заспокоїтись. І відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло буде наповнюватись свіжістю, а з кожним видихом ви відпускаєте будь-яке напруження, яке є в вашому тілі. Дихайте, не поспішайте. І перенесіть свою увагу на відчуттях своїх ніг. Дозвольте їм стати важкими, розслабленими. Це приємна важкість розслаблення. Потім відчуйте, як це розслаблення піднімається вгору по вашим литкам, стегнам, животі. І дозвольте своєму хребту випрямитись без напруги. І ваші руки м'яко лежать, вони розслаблені. Голова вільно лежить на подушці або спирається на спинку. Ви повністю зануритесь у глибокий спокій, абсолютний спокій, цей безпечний стан.
І тепер уявіть, що над вами з'являється хмара, яка випромінює м'яке, тепле, золоте світло. Це хмара благодаті, любові і позитивної енергії. І з цієї хмари починає падати ніжний золотий дощ. Відчуйте, як кожна крапля цього дощу торкається вашої шкіри, проникає всередину і наповнює вас теплом, спокоєм, радістю. Цей золотий дощ змиває будь-яку напругу, втому, негативні емоції, замінюючи їх відчуттями легкості, свіжості і наповнює вас вдячністю за все, що у вас є, і за всі можливості, які чекають на вас. Відчуйте, як ви стаєте сяючими, наповненими цим золотим світлом зсередини, випромінюючи його у світ. Ви наповнені, ви вдячні. І промовте про себе. Я вдячний або вдячна за цей момент. Я відкритий або відкрита для всіх благ у моєму житті. Я приймаю всі дари Всесвіту. І я джерело позитивної енергії. Кожна клітинка мого тіла наповнена світлом і любов'ю. Відчуйте, як ви стаєте сяючими, наповненими цим золотим світлом всередині. І коли будете готові, зробіть декілька вдихів, видихів і відкривайте очі.